Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Дванадцята стація. Ісус розп'ятий на Голготі. Як дивимося і споглядаємо Ісуса Христа, який розп'ятий, висить на хресті, то саме згадуємо про жертву, яку Ісус Христос зробив за кожного із нас. І ця жертва, цей агнець Божий, який жертвується за кожного із нас, ця жертва продовжується тепер, в теперішній час у святій літургії. В Христі об'єднане є небо і земля. І саме Він є жертвою, яка висить, висить на хресті, яка є об'єднує земне і небесне. І в святій літургії тому і ми так само. Ми молимося за живих і також молимося за померлих. Бо ми є церквою подорожуючою. Так, наша ціль є церква торжествуюча, торжествуюча у небі. І саме Господь своєю жертвою об'єднав всіх нас, і живих, і померлих. І Він мусив це зробити, тільки Він. Тому що, пригадуємо собі у Старому Заповіті, коли Господь Бог приймав жертву від Ізраїля з тварин. І ми, читаючи Святе Письмо, ми бачимо, що дуже велику кількість приносили в Єрусалимську святиню, щоб жертвувати за певні роди, так? дванадцять родів було, тобто одинадцять, які приносили, бо один рід, який був левіти, які приносили, які саме служили у храмі, так? А всі приносили свої жертви, щоб за гріхи, щоб гріхи були прощені. Це легкий спосіб, щоб надолужити за свої гріхи. Чому? Тому що, як згадується в Святому Писанні, що за кожен гріх є смерть. За кожен переступ є смерть. Тобто, маємо зрозуміти дуже важливу річ. Це, що ми отримуємо прощення гріхів в такий легкий спосіб, це заслуга Ісуса. Це любов і милосердя Бога до нас, людей. Але за кожен наш гріх ми маємо нести смерть. І тому, щоб не людина несла смерть, Бог дозволив, щоб ця смерть була у жертвоприношенні тварин. І знаємо також козла відпущення, так, якого відпускали в пустиню, тобто той, який ніс гріхи, забирав гріхи, е, ніс в пустиню в такий образний спосіб. Але розуміємо, що зневага Бога не є саме гідна нашої жертви. Ми грішні. Якщо ми навіть і отримали якусь смерть за наш гріх, то що? Ми за це заслужили.
І тому треба було жертву чисту, яка не заслужила, але яка це робить від людей, від людства. І тому Син Божий сходить до людини через воплочення, приймає на себе нашу людську природу, щоб від нас, від людей, саме приносити жертву, постійну жертву Отцеві за перепрошення наших гріхів. І тому кожна літургія – це є перепрошення наших гріхів. Ця жертва безкровна, але знов і знов приноситься. І це є велика любов, велике милосердя до нас, людей. Тому що звершується через священників, так, можливо, недостойних священників, можливо, вони не є такі гарні, можливо, не є такі добрі в слові, чи якісь вмінні, можливо, вже старенькі, не чують, не бачать добре. Але твориться ця жертва за всіх нас. І це не тільки сам священник, але Дух Святий саме приносить, помагає священнику перемінення і цю жертву приносити. Ми ж стараємося бути причасниками цієї жертви, тому що ця жертва є відкуплення нас, людського роду, від наших гріхів. Отже, тому дякуємо Христові, що Він це здійснив заради нас. Це є вияв Його великої любові до кожного із нас, до всього людського роду. Цінімо службу Божу, приймаємо Христа, завжди Христа приймаємо у святому причасті. І ми стаємо тоді учасниками, причасниками Його спасительної жертви, як і перепрошення за наші гріхів, також і перепрошення гріхів всіх наших померлих рідних і близьких. Амінь.